І приємна новина, друзі. А ну, давай.
Так, дуже приємно для всіх нас і для вас, глядачі. Сьогодні наша колега, прекрасна, розкішна жінка, талановита телеведуча, прекрасна мама і надійний друг, що тут скажеш, святкує свій день народження. Мариночка, дорогенька, ми тебе вітаємо. Ми дуже раді, що ти що отак звела нас доля, і ми працюємо в нашій четвірці. З тобою завжди комфортно, з тобою завжди затишно, завжди весело. Я тобі бажаю і надалі для всіх бути прикладом для наслідування, і не втрачати тієї жаги до нового і до самовдосконалення. І більше тобі таких прекрасних моментів, які ти зараз переживаєш, щоб ти саме могла знайти те натхнення і наповнюватися, щоб далі ділитися з іншими ним.
Зараз Марина відпочиває, у неї відпустка разом із сином Гордієм. Мариночко, серед іншого, нашим глядачам хочу показати ось це відео, будь ласка, давайте в ефір. Ну, іноді вона любить фотографуватися. В цьому відео вона вся. Кажу: "Марина, пішли сосисок поїмо". "Ні, я худну", ну, тобто за свою фігуру. "Марино, пішли на каву". "Ні, я англійська мова". Ну, то.
Слухай, тут насправді дуже важливо, що вона вміє поєднати і серйозність, і от таку бешкетливість, бешкетність, веселість.
З днем народження, Марина Леончук, а ми продовжимо після 9-ї.
Мариночко, вітаємо тебе!